Всім привіт! Сьогодні переходимо до наступного великого розділу в теорії прийняття рішень. Це прийняття рішень в умовах невизначеності. Як пам'ятаємо з першої лекції, прийняття рішень в умовах невизначеності або Decisions under Ignorance – це випадки, коли особа, яка приймає рішення, по-перше, знає, які у неї є альтернативи і до яких наслідків вони можуть призвести. Але, по-друге, вона не може призначити якісь ймовірності станом, що відповідають даним наслідкам. Тобто ці ймовірності або вона не знає, або їх не існує. Давайте розглянемо такий маленький приклад гіпотетичний. Ви прийшли в якийсь новий цікавий для вас ресторан і вже там розпочали трапезу, справа дійшла до основної страви. І вам потрібно вибрати, нехай є дві альтернативи, це або замовити гамбургер, або замовити морського чорта. Звичайно, є ще третя альтернатива, ви можете залишитись без основної страви, але ви тоді будете голодні, чого ви не дуже хочете. При цьому ви знаєте, що гамбургер плюс-мінус всі шефи можуть зробити нормальний. І ви будете задоволені, якщо його отримаєте. Морський чорт, в свою чергу, він дуже важко готується. Відповідно, якщо шеф не дуже професійний, то це буде абсолютно несмачна їжа, яку ви будете шкодувати. Але якщо шеф-професіонал, то це буде значно смачніше гамбургера, і ви будете задоволені, дуже задоволені. Відповідно, це ось перетворюється в таку матрицю рішень, яку ми можемо закодувати на шкалі порядковій. Наприклад, ось так. Перша альтернатива з гамбургером. Ми можемо сказати, що ми отримаємо три значення корисності в обох випадках. Тобто, незалежно від того, шеф-професіонал чи не професіонал, ви очікуєте, що гамбургер буде нормальний, і ви оцінюєте це оцінкою в 3. Для другої альтернативи, там де морський чорт, якщо шеф-професіонал, ви знаєте, що це буде значно краще, ніж гамбургер, відповідно, оцінка 4. Але якщо шеф не професіонал, то це буде найгірша їжа, яку ви їли в житті, і це буде одиниця.
Відповідно, альтернатива 3, коли ви не будете нічого їсти і залишитесь голодними, ви оцінюєте це двійка, тобто це краще, ніж з'їсти погану їжу, але це гірше, ніж з'їсти гамбургер, звичайну їжу. Так? Це приклад прийняття рішення в умовах невизначеності. Ви не знаєте ймовірності, чи шеф професіонал, чи не професіонал. Відповідно, це вся інформація, яка у вас є. Потрібно вибрати із цих трьох альтернатив. Ну, по-перше, логічно, ми можемо одразу згадати принцип домінування. Він так само працює, як і в умовах визначеності при багатокритеріальному вибору. Якщо є альтернатива, в якій значення більші, ніж в іншій, то вона домінує цю іншу альтернативу і її можна взагалі не розглядати. Відповідно, в нашому прикладі альтернативу 3 з голодом можна відкинути одразу, тому що ви знаєте, що просто замовивши альтернативу 1, ви вже отримаєте гарантовано більше корисності або цінності в даному випадку. Тобто, насправді, альтернативи тут дві, перша і друга, а приймати альтернативу 3 нераціонально. Тобто ідею ми розуміємо, так, що одна альтернатива краща за іншу, якщо точно відомо, що наслідок буде принаймні не гіршим, незалежно від того, який стан виявиться справжнім станом. Тобто, незалежно від того, шеф професіонал, не професіонал, ми знаємо, що ця альтернатива завжди буде краща, ніж третя. Формалізується це так, ось ця позначка, це от відношення щодо дій, таке, що А і Т, тобто альтернатива І та домінує альтернативу Ж, то тоді і тільки тоді, коли раціональніше виконати саме дію АІ, а не дію АЖ. Більше того, є ще ось така позначка, яка каже, що АІ принаймні настільки ж раціональна, як і АЖ, тобто вони можуть бути однаково раціональні. І ось АІ і АЖ через таку тільду означає, що обидві дії однаково раціональні. Можна вибирати будь-яку з них. При цьому нам потрібно розуміти, що кожен наслідок нам варто якось оцінити.
Для оцінки використовується функція цінності. Це порядкова функція, яка присвоює значення результатам. Наприклад, ось функція V від дії 1 і стану 1 дорівнює 1. Це означає, що цінність дії А1 в випадку, коли S1 виявиться справжнім станом світу, дорівнює одиниці. При цьому, аналогічно до попередніх розділів, існує слабке і сильне домінування. Слабке – це тоді і тільки тоді, коли для всіх станів альтернатива і, тобто цінність альтернативи І більше рівна за цінність альтернативи G, і сильне домінування, коли теж ця умова виконується для кожного стану, але існує хоча б один стан таким чином, щоб він був строго, цінність його була строго більша, ніж в альтернативи G. Це принцип домінування. Принцип максиміну також називається принцип песимізму або критерій Вальда. І він каже, що слід максимізувати мінімальну цінність, яку можна отримати кожною дією. Якщо найгірший можливий результат однієї альтернативи кращий, ніж результат іншої, тоді слід вибрати першу. Що це каже? Це нам каже, що ми хочемо вибрати альтернативу, найгірший результат якої буде найкращим, тобто песимістична оцінка. Якщо станеться найгірший стан світу, то ми хочемо мати альтернативу, яка буде давати нам максимальну цінність серед усіх. Відповідно, формалізується це так. Певна альтернатива І домінує альтернативу G тільки тоді, коли мінімальна цінність за даною альтернативою більша рівна мінімальної цінності за другою альтернативою. При цьому, знову ж, формалізація, тобто саме те рішення, яке ми виберемо, це argmax min функції цінності від всіх станів і всіх дій. При цьому ми мінімум шукаємо саме за станами в кожному рядку, і потім беремо максимум за діями. Давайте подивимось на приклад. Припустимо, у нас є ось така функція, тобто матриця рішень, матриця цінності. Для того, щоб знайти раціональне рішення, ми шукаємо спочатку найменше значення за всіма станами в кожному рядку. Тобто для А1 це буде 0, для А2 це буде мінус 5, для А3 2, для А4 мінус 8. І розуміємо, що це значення цих значень це те, що це в найгіршому випадку ми отримуємо ось таку цінність. І обираємо максимальне значення з цих мінімальних значень, тобто 2. В даному випадку, за принципом максиміну, раціонально обрати саме третю альтернативу. Аналогічно для нашого випадку з шефом і рестораном, якщо ми побудуємо таку ж логіку, знаходимо мінімум в кожному рядку і вибираємо максимум, то варто буде обрати альтернативу А1, що збігається з логікою, коли ми не хочемо мати результат найгірший, якщо дійсно стан виявиться не тим, який ми б бажали. Принцип максиміну, по-перше, застосовується для його застосування достатньо порядкової шкали. Ця шкала може бути не інтервальною, достатньо просто, щоб ваші цінності були упорядковані. Але у нього є один такий відомий обмеження. Це те, що принцип максиміну індиферентний при існуванні альтернатив з однаковими мінімальними значеннями цінності. Це означає, що ось в прикладі нижче, де в кожної альтернативи мінімальне значення 5. Принцип максиміну каже, що ці всі альтернативи однакові, і ви можете обрати будь-яку з них. Хоча, якщо ми просто подивимось на цю матрицю, певно, там альтернатива 2 буде виглядати краще через великі значення в станах S3 і S4. Для того, щоб застосовувати принцип максиміну в таких випадках, є його генералізація або розширення, називається принцип лексиміну.
Він каже, що якщо цінності найгірших наслідків рівні, то слід вибрати альтернативу, в якій цінність другого найгіршого наслідку є вищою. Якщо це не виділяє унікальну альтернативу, то слід розглянути цінності третіх найгірших наслідків і так далі. Тобто абсолютно логічно порівняли перші найгірші наслідки. Якщо вони всі рівні, шукаємо наступні найгірші наслідки і їх порівнюємо. І так, поки не знайдемо, бо не звузимо нашу область пошуку до раціональних альтернатив. В прикладі, що був попередньо, можемо подивитися, що так, за принципом лексиміну дивимося спочатку на найгірші стани в кожному рядку, це 5, вони рівні. Шукаємо наступні найгірші стани. В даному випадку для альтернативи 1 це буде 6, для альтернативи 2 це теж буде 6, для альтернативи 3 це буде 7. Відповідно, 7 – це максимум, і за принципом лексиміну раціональною буде альтернатива саме 3. Але в обох принципів є певні недоліки, тобто є певні обмеження, які потрібно враховувати, коли їх використовуєте. Наприклад, у даній ситуації, коли у вас є один стан з мінімальною цінністю для одної з альтернатив, але всі інші стани з максимальною великою цінністю, так? В даному випадку принципи максиміну та лексиміну будуть вам радити обрати альтернативу 2, тому що мінімальне значення альтернативи 1 1, альтернативи 2 1 і 1, 1 і 1 більше, значить альтернатива 2 раціональна за принципами максиміну та лексиміну. Хоча логічно подивитися, що в усіх інших станах ви отримуєте значно більшу корисність для першої альтернативи, і чи дійсно альтернатива 2 раціональна, вже ми не такі впевнені, так? Відповідно, є інший принцип, називається принцип максимаксу. Аналогічний, можна сказати, повна протилежність принципу максиміну. І він каже, що серед альтернатив потрібно вибрати ту, в якій найкращий випадок максимальний. Тобто в прикладі з нашим шефом ми шукаємо максимум в кожному рядку і обираємо максимальний з них, що відповідає четвірці, тобто спробувати ось цього морського чорта, якщо шеф професіонал. В такому випадку ми можемо назвати цей принцип принцип оптимізму. Ми впевнені, що ми отримаємо найкращі випадки і приймаємо рішення на основі цього. Це принцип максимаксу. Але люди зазвичай не однозначно там песимістичні або оптимістичні. І в задачах теж рідко, коли ви готові сказати, що я буду дивитися лише на найгірші варіанти або на найкращі варіанти. Відповідно, є ще принцип оптимізму-песимізму, також називається критерій Гурвіца або правило альфа-індексу, яке каже, що потрібно розглянути не тільки найгірший і найкращий, а і найкращий і найгірший можливий результат кожної альтернативи, і потім вибрати альтернативу відповідно до ступеня вашого оптимізму чи песимізму. Тобто перший крок – ви обираєте ступінь оптимізму чи песимізму. Ви можете сказати, що ваш ступень оптимізму одиниця, і тоді це буде еквівалентно принципу максимакса. Або ви можете сказати, що ваш ступінь оптимізму 0, тоді це буде еквівалентно принципу песимізму або максиміну. Або ви можете сказати, я посередньо впевнений, посередньо оптимістичний, тобто не оптиміст і не песиміст, задати альфа як 0,5, і тоді формула обрахунку ваших фінальних оцінок, на основі яких обирати рішення, буде ось така. Ви зважуєте на цю альфу максимальне значення в рядку і додаєте на 1 мінус альфа, тобто протилежне значення, мінімальне значення в рядку. Тобто це просто зважена сума максимального і мінімального значення в рядку. Відповідно, якщо ця сума більша, ніж сума якоїсь іншої альтернативи, то вона краща, ніж інша. Давайте розглянемо приклад. Є у нас дві альтернативи. Є у нас якесь мінімальне і максимальне значення в кожній альтернативі. Нехай ми оптимістичні на 70%. В даному випадку для альтернативи 1 ми 0,7 множимо на максимальне значення, на сотню, і додаємо одиницю мінус 0,7, тобто 0,3, множимо на мінімальне значення на 10. Це буде 73. Для альтернативи 2 проводимо точно такі ж обчислення, отримуємо 78.
І так як 78 більше, ніж 73, то знаємо, що альтернатива 2 за принципом оптимізму, песимізму з альфою 0,7, тобто з нашим ступенем оптимізму в 70%, альтернатива 2 буде раціональніша альтернативи 1. Що варто тут зауважити? По-перше, принцип оптимізму-песимізму вимагає уже інтервальну шкалу для значень цінностей. Просто порядкової недостатньо, тому що вам потрібно додавати, множити значення, і це не має сенсу в порядковій шкалі, вам уже потрібно саме інтервальну. Але існує точно така ж проблема, як із максиміном, максимаксом, це те, що він ігнорує проміжні значення. Тобто ви дивитесь лише на мінімальне і максимальне для альтернативи, ігноруючи все, що всередині. Тобто в даному випадку між альтернативами А1 і А2 даний принцип вам нічого не порадить. Він скаже, що вони рівні, тому що мінімальне і максимальне значення у них однакове, а на всі інші значення він не дивиться. Відповідно, це теж варто враховувати при виборі принципу, за яким ви вирішуєте задачу прийняття рішення в умовах невизначеності. Наступний принцип, який ми розглянемо, це принцип мінімакс жалю або критерій Севіджа. Він спонукає осіб, які приймають рішення, вибрати альтернативу, за якої максимальне значення жалю є мінімальним. Тобто ви хочете обрати саме ту альтернативу, шкодувати про вибір якоїсь іншої, щоб ви не могли. Тобто ви хочете вибрати альтернативу, при якій, незалежно від стану, який станеться, ви будете найменше шкодувати або жаліти щодо вибору якоїсь іншої альтернативи. Формалізується він саме ось так. Ви шукаєте максимальне значення кожного стану, тобто це вже по колонці, а не по рядку, і шукаєте різницю між цими значеннями і значеннями в кожній клітинці. Відповідно, серед всіх цих різниць ви повинні обрати максимум, І потім через порядкування ви обираєте мінімальне з цих максимумів. Тобто альтернатива І домінує AJ тільки тоді, коли ось ці максимуми менші, ніж в AJ. Давайте подивимось на приклад. Припустимо, у нас є ось така матриця рішень, матриця цінностей. Ми хочемо застосувати принцип мінімакс жалю. Шукаємо максимальне значення по кожній колонці. В даному випадку це 30, 15, 30 і 20. Тепер для кожної клітинки ми віднімаємо відповідне значення у колонці. Тобто 12 мінус 30 буде мінус 18, 8 мінус 15 мінус 7 і так далі. Бачимо, що там, де ми бачили максимальні значення, там нулі, тому що, звичайно, два однакових числа відняти буде 0. Тепер, коли ми отримали ось ці значення, це, до речі, називається матриця жалю, тому що вона показує, наскільки ви будете шкодувати, якщо виберете якусь альтернативу і станеться якийсь стан S1 чи там S2. От. І тепер серед цих альтернатив ми беремо в кожному рядку мінімальне значення, тобто мінус 18, тут мінус 20, мінус 9 і мінус 11. І серед цих мінімальних значень ми шукаємо максимальне. Тобто в даному випадку це мінус 9, і раціональним рішенням буде А3, яке каже, що ви будете жалкувати найменше, а саме мінус 9, в найгіршому або найкращому випадку серед усіх альтернатив, які ви могли б вибрати. Тобто, якщо ви виберете якусь іншу альтернативу і станеться найкраще, то ви будете жалкувати, що ви не вибрали цю альтернативу більше, ніж якщо вибрали А3. Цікава особливість даного принципу – це те, що він залежить від усієї множини альтернатив. Тобто в даній матриці абсолютно ті самі значення, що ми використовували в попередньому прикладі, але додається ще одна п'ята альтернатива. Так? Якщо ми проведемо всі ті самі обчислення, то ми побачимо, що уже принцип рекомендує обрати А1, а не А3.
Що доволі дивно, тому що тобто значення наших цінностей від А1 до А4 не змінилося, вони абсолютно такі ж самі. Ми додали альтернативу, яка навіть не є раціональною чи оптимальною, а наше рішення вже змінилося. Це особливість принципу мінімакс жалю. Основна критика йде до нього саме через цю особливість, її потрібно враховувати. Але загалом, якщо хочеться обрати рішення, яке дасть вам найменше шкоди або там жалю через те, що ви отримали менше в найкращому випадку, то принцип мінімакс жалю для цього ідеально підходить. І останній принцип, який ми сьогодні розглянемо, називається принцип недостатніх підстав або The Principle of Insufficient Reason. Він каже, що якщо є задача, нехай P, і це формальна проблема прийняття рішень в умовах невизначеності, ймовірностей станів у нас немає або вони невідомі, то цю задачу можна перетворити на формальну задачу прийняття рішень P slash або там будь-яку іншу, у якій однакові ймовірності приписуються всім станам. Тобто, замість того, щоб казати, що ми не знаємо, які ймовірності кожного стану, ми кажемо, що кожен стан рівноймовірний, і його ймовірність – це одиниця поділити на кількість станів. Тобто у випадку з шефом і рестораном ми тоді за цим принципом, так як ми не знаємо більше нічого, то можемо припустити, що шеф професіонал з ймовірністю 0,5 і шеф не професіонал з ймовірністю 0,5. Це принцип недостатніх підстав. Він не є принципом теорії прийняття рішень в умовах невизначеності в розумінні того, що він не дає вам рішення, тобто попередні принципи, які ми розглядали, вони вам кажуть, яке рішення раціонально вибрати. Принцип недостатніх підстав, він не каже вам, яке рішення раціонально вибрати, він лише трансформує задачу тепер в умовах невизначеності в задачу тепер в умовах ризику і призначає кожному стану певну ймовірність. Звичайно, тут потрібно бути обережним, тому що якщо у вас є хоч якась оцінка ймовірностей, то застосовувати принцип недостатніх підстав нераціонально. Ну, наприклад, ви подорожуєте десь і очікуєте, чи буде там дощ чи ні. Так? Це два стани, і ви не знаєте, яка там ймовірність. Але ви, наприклад, знаєте, що ви летите в Лондон, де там дощі доволі часті. Відповідно, приймати ймовірність, що там буде 50% дощ, а 50% не дощ, не дуже раціонально. Ви можете там по-іншому якось припустити. Але якщо у вас взагалі ніяких підстав немає, взагалі ніякої інформації чи суб'єктивних якихось оцінок станів, то, звичайно, можна користуватися принципом недостатніх підстав. Забігаючи наперед, для, наприклад, ось такої задачі, якщо ми припустимо, що стани рівноймовірні і в кожного ймовірність 1/3, то ми можемо вибрати раціональну альтернативу за принципом максимізації очікуваної корисності. Тобто ми можемо просто кожну цінність помножити на ймовірність і додати, тобто порахувати математичне очікування кожної альтернативи. В першому випадку це буде 5 плюс мінус 10, це буде мінус 5. В другому випадку це буде просто 5. І в третьому випадку це буде мінус 5 плюс 5, це буде 0. Відповідно, максимальне значення серед них А2, ми вибираємо А2. Тільки що я надав приклад розв'язання задачі вже в умовах ризику, але до даної формалізації ми перейшли саме за принципом недостатніх підстав з задачі, яка була в умовах невизначеності. На цьому лекцію закінчено. В наступній лекції ми якраз будемо розбирати принципи для вирішення задач у умовах ризику. Всім дякую за увагу.